Генеральний секретар Організації об'єднаних націй не поїде на глобальний саміт миру, який, нагадаємо, відбудеться у Швейцарії 15-16 червня. Про це повідомив його прес-секретар Стефан Дюжаррік. На запитання про участь Антоніо Гутерреша у саміті відповів негативно, зазначивши, що ООН буде представлена на відповідному рівні. Він додав, що всі організатори саміту були поінформовані про це рішення. А ми нагадаємо, що 29 травня ООН підтвердила свою участь у глобальному саміті миру у Швейцарії, проте поки що невідомо, хто саме представлятиме організацію. А наразі зазначимо, що участь у глобальному саміті миру, який відбудеться 15-16 червня у Швейцарії, вже підтвердило 107 держав та міжнародних організацій. Захід, організований Україною, має на меті об'єднати лідерів з усього світу для пошуку шляхів досягнення стійкого миру за винятком Росії. Відмовилися брати участь у саміті Китай, Саудівська Аравія, Бразилія, Південно-Африканська Республіка та Індія. Будуть представлені не на найвищому рівні. Пакистан поки що не надав відповіді. Деякі запрошені країни ще не визначилися із участю. Також не всі країни візьмуть участь у саміті миру на найвищому рівні, оскільки зібрати усіх лідерів на одному майданчику є надзвичайно складним завданням. Угорщину представлятиме міністр закордонних справ Петер Сіярто, а Сполучені Штати Америки представлятиме віце-президентка Камала Харріс. Сполучені Штати заявили, що вітали б присутність представників Піднебесної у Швейцарії.
They have attended previous versions of the summit.
Вони були присутні на попередніх зустрічах, і, на нашу думку, їхня присутність була корисною.
We thought that their presence was helpful. We think their presence would be helpful here, but actually other actions that I can think that would be even more helpful, and that would be cracking down on the companies that continue to
Ми вважаємо, що їхня присутність була б корисною і в цьому випадку.
А президентка вже Швейцарії Віола Амхерд за тиждень до початку глобального саміту миру заявила, що цей захід є лише початком подальших переговорів для припинення війни Російської Федерації проти України. В інтерв'ю місцевим ЗМІ вона зазначила, що для досягнення миру обидві сторони повинні бути за столом переговорів. Проте Росія не бере участі у саміті в Швейцарії, але Рефія може бути присутня на наступній конференції, підкреслила Амхерд.